Але не моя справа. А це ви що, з батьком напополам платите за світ?
Я за світ, він за трохваску.
Ну, то а як це так на двох? Ви ж сім'я.
Ну, бо трохваска то його.
Так ви ж сім'я, а як же ви ділите, я не можу поняти. Якщо а трохваска ж там другий раз нагорає, бо батько циркуляркою користується, другий раз не користується. Получається, ви більше платите. Як це так? У вас що, не спільний бюджет?
Ну, виходить, що я більше плачу, а що, бо на трохвасці хто там робить? Що ніхто?
А у вас що, не спільний бюджет?
Ну, звісно, що ні.
Батько казав, що я матері скажу, де треба буде.
Ну, правильно, матері скажу.
Да візьму гроші, каже, да купим.
Ну, хай бере. Хай бере.
Це ж тоді, як сверлільного станка ми говорили, бо до батька, Як ми Да, ні, корабля він вроді заказав.
Да кого купить? Кораблика?
Я кажу, що тоді як ото сверлільного станка мені. Ну, то я скажу матері, да на день народження тобі да замовимо цього станка. Ми гроші відкладали з матір'ю, да я візьму з откладки, да типа купимо станка цього. А виходить, до вас же ж тоді.
Я він його скуплює, станка, блядь, які гроші? Я ні на що давати не буду, блядь. Хай не мечтає. Ні, ні.
Ну це батько, виходить, мені її купив, а не ви. Раз така ситуація. Ну а як тоді?
Навірно, навірно.
Я взагалі не розумію тоді, а що, у вас спільного нема нічого, не фінанси у вас не спільні, у вас обов'язки не спільні. Кожен робить свою задачу. Кожен робить свою задачу.
Да.
Да ви ж сім'я, ви маєте там, пішли там по хазяйству, допоміг батько вам чи ви батьку, прийшли в хаті, там посуду він помив став. Які це має бути сім'я.
Ой.
А не, що це таке? У нас з Діаною нема такого. Ми знімаємо тут двохкімнатну квартиру. Я Діані по кухні допомагаю.
Це ж добре, що допомагаєш.
Ну, то ми сім'я.
Чуєш чи ні? Це ж Мішка їздив у те. Мішка ж їздив. Ні, Мішка не їздив. Тая, Ірка його їздила. Десь у відпустку їздила. Понімаєш? От.
Да що, вже може?
Ні, не знаю там яка вона так поправилась, така, блядь, цицята, що йоб твою мать. У мене такі, як це було прищики. Чорні цицьки. Приїхала, чуєш, а вже ж, а Зойка вже ж бігом каже до цього, до Ірки ж це і каже, а твій вже ж до хати водив там, понімаєш? До хати ж водив. А він, оказується, цей Мішка ж десь позаштатньо там, блядь, робив і нікого. Понімаєш? О.
Практику проходив.
Да, а вона ж бігом Зойка вже каже, що він щовечора водив баб додому.
Ну, то, може.
А вона ця, чуєш, Ірка не розтирала. Це правда, о, ушла як жінка. Та каже, ну і що, каже? А він каже, роботу на дом, каже, брав. Молодець, ти розумієш, молодець, не розтиралася.
Ой.
Видко, і вона там не зівала.
Може бути, може бути.
Да.
Може, вона теж відкрила цього уролог, чи як це воно заглядає на.
Я не знаю. А вона вже бігом її в уші носить.
Да. А це село. Ти не
А, бо, не вспів пернуть, блядь, як уже це.
На той вулиці вже роблять копицю сіна.
Природа.
Так.
Ти таку, якщо щось
да, вона, хоче, правда, він не розсердилась, да каже, він гінеколог же, бо десь позаштатно, да каже, до того він, каже, додому на дом роботу брав.
<laughs> Да, подработку.
Молодець, да, да. Ну, а що ж, вдома по хазяйству треба попорати, ще й на роботу йти. А так сказав, блядь, додому, все надо.
Все, адресу скину, ненька, все попорав, пішов біля корови, гній стежся, да й пішло.
Ну, і вдома роботу зроблять, і він роботу зробить.
І всі при роботі.
Ну.